Можна виміряти її площу, можна порахувати кількість населених пунктів, підприємств, шкіл. Але коли потрапляєте сюди, стає зрозуміло – масштаб не міряється розміром. Його вимірюють особливими місцями та людьми. Запрошуємо вас поринути у нашу Лановецьку громаду, де зможете відпочити у парку та насолодитися природою, ароматом лаванди, де зможете відвідати туристичний простір «Соляна вежа», аналогів якому немає в Україні. Де зможете провести активне дозвілля у просторі поза гаджетами. Де зможете переглянути кінофільми, мультики, відвідати музичні заходи, мистецькі виставки, урочисті події в культурному центрі Єловицьких. Де зможете творити, генерувати ідеї, проводити фото та відеозйомки у коворкінг-просторі, облаштованому усім необхідним обладнанням. Лановецька громада – це активна, талановита молодь. Тут танцюють, моделюють, створюють, змагаються. Грають у футбол, волейбол, баскетбол, теніс. Музика звучить не лише зі сцени, вона у душах наших дітей. Лановецька громада – це міжнародне партнерство з Лінгеном, Замостю, Мондрагоне, завдяки якому реалізовано великі та малі проєкти у сферах освіти, комунального господарства, охорони здоров'я, культурного обміну. Лановецька громада – це постійна згуртованість та підтримка, де допомога – не одноразова акція, а щоденна справа. Та найбільше Лановецька громада пишається своїми відважними захисниками та захисницями, завдяки яким можливий розвиток громади. Та доземно вклоняється тим, хто поклав життя за те, щоб ми могли жити на своїй землі. Лановецька громада – це місце, де великі зміни починаються з маленьких ідей.